Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами пригадаємо дні тижня за допомогою цього потягу. Ми знаємо, що тиждень має сім днів, п'ять днів робочих і два вихідних. Перший день робочий, понеділок називається. Це перший вагончик у нашому потязі. Цифра один. Скільки крапочок намальовано? Теж одна. Наступний день вівторок. Це буде другий день тижня. Цифра два. Скільки ми бачимо кружечків? Теж один, два. Тож, то це другий день тижня. А незабаром іде третій день тижня. Це середа. Цифра три. Три намальованих кружечка. Після середи наступає четвер. Четвертий день тижня. Чотири цифра. Після четверга приходить до нас п'ятниця. П'ятий день тижня. П'ять у нас кружечків. Ось ми з вами дійшли до п'ятого дня робочого. І після п'ятниці наступає вихідний день перший. Це субота. Він у нас під числом шість. шість. Ось шостий вагончик. Після суботи наступний вихідний день неділя. Цей вагончик під номером сім. Пригадали? І ще раз ми з вами пригадали дні тижня. Тиждень має сім днів. П'ять робочих перерахуємо: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І ще ми з вами пригадуємо, що є два вихідні дні. Субота і неділя. Отже, потяг наш має сім вагончиків. Це сім днів тижня. До побачення, малята.